Тим часом Україна створила власну високоточну плануючу бомбу, яка може стати ключовою зброєю для ударів по рашистських військових об'єктах. Про таке пише видання Forbes. Прототип снаряду потрапив на відео, що його зафільмував екіпаж українського винищувача під час випробувань. За даними видання, бомба оснащена ракетним прискорювачем, висувними крилами і GPS-системою. Дальність її польоту може досягти приблизно 65 кілометрів. Якщо Україна налагодить серійне виробництво цих бомб, вона зможе завдавати ударів по території РФ з тією самою частотою, з якою рашисти обстрілюють Україну аналогічними снарядами, зазначає видання.
І от якраз і про це, і не тільки, ми вирішили поговорити і запросити до нашого ефіру військового експерта видання Defense Express Валерія Рябих. Пане Валерію, вітаю вас, добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю студія, вітаю, шановні глядачі.
Так от, дивіться, це, звичайно, вносить певний оптимізм про те, що Україна змогла розробити свою високоточну плануючу бомбу, яка може стати ключовою зброєю для ударів по російських військових об'єктах. Але тут мене більше інше цікавить, наскільки ми можемо зараз, ну, ми побачили на кадрах певних прототип, наскільки швидко ми можемо це масштабувати? Ну, для початку, давайте з цього почнемо.
Ну, тут слід зазначити, в тому ж Forbes зазначають, що наразі поки невідомо про саме масштабне виробництво. Саме зараз можемо говорити про те, що подібний зразок випробується, і про це вже говорили давно, в тому числі і це говорилося і в інтерв'ю ще для Донбас Реалія на початку червня 2024 року начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов. І, ну, по суті справи, це може бути таке рішення, яке б могло дати оптимальне співвідношення ціна і якість. В чому тут питання полягає? В тому, щоб адаптувати до застосування наявні боєприпаси авіаційні, це вільнопадаючі бомби різних калібрів, яких є в наявності достатньо на складах українських, а також, в принципі, можна знайти це і на ринку для того, щоб застосовувати і для того, щоб, ну, скажімо так, дістати певного паритету з противником, який застосовує до 3000 різноманітних подібних керованих авіаційних бомб по лінії зіткнення і також в глибину по прифронтових населених пунктах. Україна зараз має обмежені можливості для нанесення бомбових ударів і переважно використовує їх точково для вирішення питань ну, на тактичну глибину і допомоги нашим військам. І саме от якраз створення подібного засобу, ну, могло допомогти розширити арсенал. Зараз ми маємо ті ж бомби АСМ «Хаммер», які, в принципі, нам обіцяли французи в кількості до 50 одиниць постачати, JDAM, які постачають американці, ну, в невизначеній кількості, але, ну, тут можна точно говорити, що не в тисячах. І тепер от масштабування полягатиме все ж таки в тому, щоб налагодити швидко виконання цих комплектів. І тут, в принципі, задача може бути посильною з огляду на теж масштабування виробництва безпілотних систем, які ми бачимо, вже досягло, в принципі, певного рівня, який дозволяє їх масоване застосування, в тому числі в глибину російської території. Тут також задача може бути підйомна. Однак, от судячи з тих кадрів, що ми бачимо, ну, йшли випробування. Однак тут також слід зазначити, що не виключається, що це кадри, ну, такі минулого, тому що якраз і начальник авіації командування повітряних сил Чернік казав, що через кілька тижнів можуть початися подібні випробування. Скоріше за все, вони пройшли і, можливо, вже у разі, якщо ці випробування були позитивними, то може це масштабуватися. Тут питання в налагодженні саме великої кількості виробництва і по великому рахунку масштабування за досвідом зараз може відбуватися доволі швидко при наявності саме комплектуючих до, скажімо, виконання подібних засобів. От тут можна орієнтуватися на те, що, ну, наприклад, ті ж комплекти JDAM для скажімо так, перетворення авіаційних бомб західного зразка на кориговані бомби, вони от в різних калібрах вартують там від 35 до 75 тисяч доларів. І тут можемо говорити, що це доволі такий ну, якісний засіб по співвідношенню ціна якість його застосування. Тому дійсно, що саме застосування подібних керованих бомб, воно в рази підвищить ефективність авіації саме для питання вирішення завдань на полі бою, як то руйнування мостів, знищення опорних пунктів противника, знищення важливих цілей. І це ми бачимо, наприклад, зараз тут по тій же Курській області, де, ну, незважаючи на те, що ті ж ракети з «Хаймарс» дозволяють контролювати певні переправи, але знищувати їх можна от лише за допомогою подібних засобів, яких потрібно, ну, щонайменше тисячі на місяць.
Пане Валерію, а не здається вам, що проблема трошки в іншому? Навіть не в масштабуванні виробництва бомб, а в нестачі авіації. Я зараз просто собі моделюю ситуацію, про яку знаю не з чуток, наприклад, на Сумщині. Так? Сумщина, особливо прикордоння, та й місто вже дуже сильно страждає від ударів кабами. Як нещодавно, буквально червень-травень, страждав Харків, по 2-3 прильота по місту саме кабами від російської авіації було. І ми це все прекрасно пам'ятаємо. І проблема наша була в тому, що там у нас, ну зараз на Сумщині, я думаю, що є якісь засоби ППО, але їх не вистачає, як і в принципі на всій території України. Так от і в Харкові не було засобів ППО. А чого не скажеш про росіян? І якщо у нас нестача засобів ППО дозволяє російській авіації кабами буквально випалювати все там, що до чого дотягнуться, ну то це... Тобто у них достатньо літаків, що вони можуть залітати і бити кабами. У нас кожна втрата літака – це дуже суттєва втрата повітряних сил і дуже суттєва нестача потім допомоги на фронті. І мені здається, тут масштабуй, не масштабуй бомби, а якщо обмежена кількість літаків, вони нам просто не... От саме цей фактор не дозволить нам широко використовувати от такі українські, умовно, каби. Тому що, мені здається, росіяни, а що, що, прифронтову і прикордонну лінію так точно ППО укріпили добряче.
Ну, тут ви праві, тому що основна проблема в застосуванні подібних засобів – це якраз необхідність досягнення переваги над противником в повітрі. І от зараз ми бачимо, що та ж тактика застосування керованих авіаційних боєприпасів наша і російських терористів, вона відрізняється. При цьому ті ж бомбардувальники Су-34, які застосовують подібні засоби по українській території, вони щільно прикриваються винищувачами типу Су-35, а також наземною протиповітряною обороною, що дозволяє їм застосовувати ці керовані авіаційні бомби там з великих відстаней, там, ну, грубо кажучи, від 50 <clears throat> по окремим типам до 100 кілометрів від зони, куди вона повинна прилетіти. І це пов'язано саме, в першу чергу, як з можливостями по авіації, так і з можливостями по протиповітряній обороні. На перевагу їм українська авіація вимушена застосовувати подібні засоби з, скажімо так, застосуванням спеціальних прийомів застосування. Це вони скидають подібні боєприпаси з кабрирування, тому от тут якраз і йде мова про те, що подібні боєприпаси повинні бути не просто, скажімо так, ті, які отримують прискорення за рахунок кінетичної енергії саме літака, а за рахунок також двигуна, який може встановлюватися на подібні боєприпаси. В такому разі ці боєприпаси будуть мати там більшу зону ураження. Ну і тут, звісно, що для застосування ефективного цих засобів необхідно не лише там нарощувати авіацію, а тут слід зазначити, що от навіть по тих видах авіаційного озброєння, що ми бачимо, зараз, окрім там теоретично можливо застосування їх за допомогою F-16, у нас ще щонайменше три типи літаків пристосовані для їх застосування. І зараз ми бачимо, що особливо по останніх там передачах не виключається, що будемо й далі отримувати пострадянську авіацію. І таким чином, ну, скажімо так, підтримуючи мінімально достатній комплект авіаційних засобів для застосування, в тому числі оцих авіаційних бомб. І тут без насичення нашої системи протиповітряної оборони, в першу чергу, звісно, що наземними засобами різних типів, в тому числі і великої і середньої дальності, лише от за таких умов зможна досягти саме ефективності застосування цих засобів, а не лише за рахунок, да, насичення їх кількості у нас в наявності. Але це одна із умов, яку зараз має виконати наша оборонна промисловість.
Пане Валерію, ну тут власне з нашими керованими авіабомбами зрозуміло. Я хотів би ще одну тему підняти. Вона з'явилася у виданні «Більд» про те, що у нас в Україні є робота, триває робота над безпілотниками, антидронами. І, власне, ця робота складається з трьох етапів. От перший етап – це, власне, виробництво антибезпілотників. Ну, скажімо так, перший етап – це такі от невеличкі дрони, які можуть наздоганяти в польоті певні російські безпілотники, зокрема розвідувальні, і нищити їх. Я так розумію, що зараз ми знаходимося на другому етапі. Це вже більші дрони, які Далі літають, вище літають і швидше. Ну і третій етап – це, власне, дрони літакового типу, які можуть літати ще швидше, аніж безпілотники російські, і наздоганяти їх там мова йде про 500 кілометрів по дальності і 200 кілометрів за годину по швидкості. Тобто я розумію, що ми таким чином рухаємося в напрямок розробки таких антишахедів. Чи на що це розраховано? Чи це розраховано більше на збиття розвідувальних дронів, які висять постійно над Сумами, над Харковом, над Запоріжжям, над Полтавою?
Ну, тут можна говорити про те, що зараз Україна експлуатує саме ті можливості, які зараз вже були розвинені саме з використання технологій виробництва безпілотників різних типів, плюс систему управління. І саме от це таке ефективне поєднання дозволяє експериментувати, в тому числі і з використанням безпілотних авіаційних систем у якості зенітних засобів. І тут ну, не слід виключати, що це може піти і далі. І основним критерієм тут є все ж таки співвідношення ціна-якість застосованого засобу і того засобу, якому він протидіє. А ми наразі бачили, що були навіть кейси, коли звичайним там FPV-дроном, ну, який коштує там близько декількох тисяч доларів з урахуванням його адаптації для застосування у якості зенітного засобу, знищувалися засоби противника вартістю декілька десятків мільйонів доларів, які ж сучасні гелікоптери російські. І далі це перспективний напрямок, і це асиметричні дії, які дозволятимуть, ну, скажімо так, ставити нові умови на полі бою і відповідно, скажімо так, не витрачаючи всі ресурси, ті, що є. І це буде гарна відповідь. Ну, тут ви вірно окреслили, що першим завданням це, звісно, є знищення розвідувальних дронів, які становлять саме загрозу в зв'язку з їх зв'язкою, ну, з так званим контуром розвідувально-ударним, до складу якого входять і ударні засоби противника, ті ж ракети «Іскандер». І саме от завдяки дронам противник зараз отримує в більшості розвідувальну інформацію для, скажімо, в реальному режимі часу для нанесення ударів і там, скажімо так, для вирішення тих завдань, які є у противника. Ну і відповідно другим великим чинником є широке застосування противником ударних засобів. В першу чергу це, звісно, що безпілотних систем типу «Шахед». І тут також от створення FPV Дронів от зенітного класу, воно також дозволяє тримати оцей баланс, коли противник вимушений буде витрачати там безрезультатно в десятки разів більше на виробництво своїх же дронів для нанесення ударів, а знищувати їх, ну, можна буде, скажімо так, засобами, які вартують там декілька, то й в десятки разів менше. І от подібна математика на сам кінець вона і має призвести, по-перше, до відмови противника від використання неефективного засобу, і, по-друге, ну, звісно, що коли і до того, що ресурси противника будуть використовуватися значно більшими темпами, що також може призвести для прийняття до невигідних для противника рішень.
Пане Валерій, дякую вам. Ну, будемо стежити насправді за нашими такими розробками, за нашими технологіями. Валерій Рябих, військовий експерт видання Defense Express, щойно був з нами. Обговорили ми і створення Україною власної керованої авіабомби.